Біля дев'ятої ранку по місту два ракетних удари. Один в дев'ятиповерхівку, немає від третього до восьмого поверху взагалі в одному з під'їздів. Також один учбовий корпус техніко-економічного, це в минулому КТРА. На зараз, на жаль, вже тридцять один поранений, один вкрай важкий зараз в тисячці в політравмі. Також двоє вже загиблих. На жаль, ще може бути до вісьми людей під завалами. Зараз завали розбирають. Вдалося уникнути взриву газу, тому що була дуже велика утечка. До уваги мешканців будинків, які проживають навкруги, тому що постраждало в різної степені важкості до тисячі будинків. Значить, нами розгорнуті штаби. Один штаб на вході в шістдесяту школу, другий штаб на вході в центральний корпус КТРА. Там і продукти, і медикаменти, і вода, також розселення, якщо комусь потрібно розселення, заяви на компенсацію, вже підвезені будматеріали, це і плівка, і О С Б, тарпаулін, все, що треба. Ми працюємо. Прямо через три хвилини після удару почали працювати. Штаби будуть працювати постійно, все організовано. Будь ласка, шановні там постраждалі чи з будинків навкруги, підходьте.